Три чоловіка в рабстві в однієї жінки. Ця історія з Волині прогриміла на всю Україну кілька років тому. Жінку звинуватили у тому, що вона силоміць утримувала трьох людей на своїй фермі і примушувала працювати їх біля худоби ледь не за одну їжу та алкоголь. Та сама ж жінка все ж понад рік у суді доводить свою невинуватість. Мовляв, вони перебували у неї на господарстві добровільно і за виконану роботу волинянка нібито давала їм кошти. Ба більше, свідки, які свідчили у суді на користь фермерки, переконують, у цій історії найбільше постраждала саме жінка.
То бувало, от сидимо чи корови доїмо, вона підійде, чи каже, ти вже напився, з ноги підійшла, дала морду.
Це Василь Ярмолюк, один із трьох чоловіків, яких буцімто тримала в трудовому рабстві на своїй домашній фермі волинянка Ніна Заболоцьких. Чоловіки у своїх свідченнях нарікали – била, знущалась, селила в нелюдські умови, не платила, лякала зятем, а ще примушувала працювати на свята. Сама ж жінка такі звинувачення заперечує. Більше того, на думку її односельчанки, найбільше в цій історії постраждала саме фермерка.
Ви кажете, що більше Заболоцьких потерпіла в даній ситуації, так? Чому ви так вказуєте?
Тому що, ну, якщо взяти е, і матеріально, дуже багато худоби пропало по їхній вині.
Ну, тут сказати, чого тоді от Заболоцьких їх утримувало? Ну, якщо вони не підходять, не працюють, не пасуть, то за що, чого їх тримати було стільки часу?
Чого? Чому?
Сказати, ти мені не підходиш, хлопці, вибачте, до побачення.
Ну, розумієте, в чому справа? В тому справа, що сьогодні знайти працівника в сільське господарство дуже важко.
Жінка додає, коли працівники Заболоцьких випасали худобу, то зламали хребта її двом коровам. Своєю чергою прокурор цікавиться у зятя обвинуваченої, в яких умовах жили її працівники.
Де вони взагалі проживали? Ці, як ви сказали, Олександр і Василь, так?
Як зайти в веранді.
Угу.
Ну, в веранді це ліжко було, і вони в веранді це.
От на вашу думку, умови як там проживання відповідали, скажімо так, нормальним?
Ну, зараз, я не знаю, так були це, я так, з одної зайти зліва і справа цей розкладушка була, і цей, вони в хаті проживали.
Скільки там чоловік, скільки, скажімо, ліжок в тому коридорі в веранді було?
Два.
Два ліжка. Угу. Ясно. Скільки там людей жило?
В цьому двоє.
Да, в коридорі.
Сама ж обвинувачена переконує, чоловіків насильно не утримувала. Вони були вільні в пересуванні, ходили самі до магазину чи на так звані точки за алкоголем, яким, зі слів жінки, дуже зловживали.
В худобу заженуть, нема додому. Де поділися, вже одинадцять, вже дванадцять годин, немає. Приїжджаємо, кажу до чоловіка поїхати подивитися, де що сталося, може. Їдемо в сторону точки, висять на, на тому заборі, п'яні вже.
Віс, прямо висять на кулку, вчіплялися за той забор і висять. І, і що будете казати? Ну, насварила, звісно, пішли додому. Я кажу, Василь, ти вже викинув? Ні, да, викинув. Думаю, піду, ну я подивлюся, як вже викинув. Приходжу, застелено соломою, чистенько, як я туди ногою, а, а воно по коліна, вибачте. Ну, я сварилася і не хотіла тоді давати грошей, бо йдеш на точку, то я сварилася, бо ж не зробив тієї роботи.
Втім, запевняє, чоловікам не погрожувала і не била їх.
Згідно показань Василя, як вони кажуть, ви чули, да, що били ви палицею, е, цепом по е, такого лупка палицею, а цепом по плечах Василя.
Ну, я знаю, що ви читаєте там. Ну.
Покази свідків, о, потерпілих не тут були. Були такі випадки? Били хлопців?
Не, не було такого, я вам розкажу, як було.
Дивіться, я почув. Були випадки е, про те, що погрожували ви
Не били.
Ні, ніколи, ні, ніколи.
зятям своїм?
Та ви що, ну що ж я маю погрожувати?
Ніна Заболоцьких пояснює, взяла на роботу любителів оковитої, бо свого часу знала з хорошої сторони їх рідних дідуся Василя і батька другого найманого працівника. Третій чоловік, який фігурує у справі, каже, сам знайшов їх, напросився на роботу і віддав їй на збереження свій паспорт.
Це було першого червня, під вечір. Приніс мені паспорта, і я не хотіла того паспорта брати, для чого мені той?
двадцять першого року.
Е, да, да, двадцять першого року.
Угу.
Він не, я не хотіла того паспорта брати, але він вже так мене прямо чуть ли не вмовляв.
Продовжуйте.
Ну, кажу, ладно, так кажу, що я візьму в шкафу, положу там. Е, а?
А на що він вам його приніс? Для чого він, що він сказав?
Щоб не згубити, щоб ніде не подівся той паспорт. Ну, він не ходив нікуди, він ото, що в вагончику і спав днями, і трошки складав бруківку, то все була його робота. А як ось в хлів заходив, я казала, кормушки почистити, то від нього так пахло. Кажу, о, то ти ще й такі дорогі одеколоном користуєшся, а ви що, каже, думали? От оце таке було. Ну і віддав він мені того паспорта, і вже третього числа був обшук.
Всі звинувачення колишніх працівників жінка категорично заперечує, переконує суд, платила їм гроші за ту роботу, яку вони виконували, і годувала тією їжею, яку їла і її родина, а також давала дах над головою та купувала одяг. На думку Ніни Заболоцьких, чоловіки звинуватили її в такому злочині, аби не відробляти завданої їй шкоди у вигляді травмованих тварин та зламаного паркану. Одначе останнє слово в цій історії буде таки за судом, який вже незабаром має винести свій вирок щодо того, чи є вина жінки в цьому злочині, чи все ж таки ні. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.